Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – циліндр, прямокутник, периметр. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці шістдесят сім і на сторінці п'ятдесят сім друкованого зошита. Усна лічба. Допоможіть прикрасити ялинку цукерками. До шістнадцяти додайте сім. І це буде двадцять три. А тепер від числа п'ятдесят вісім відніміть десять. І ми отримаємо сорок вісім. А тепер до тридцяти семи додайте три. І це буде сорок. А тепер від числа двадцять дев'ять відніміть вісім. двадцять один. До числа чотирнадцять додайте двадцять. І це буде тридцять чотири. Залишилась ще одна цукерка. До числа п'ятдесят два додайте два. І це буде п'ятдесят чотири. Молодчинки, гарна ялинка прикрашена цукерками вийшла. А тепер натисніть відео на паузу. Відкрийте зошит, відступіть від попередньої роботи чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці встановіть закономірність і продовж числовий ряд. Від п'яти до дев'яти, і від дев'яти до тринадцяти, і від тринадцяти до сімнадцяти, так, з різницею у чотири числа. І допишіть ще три числа. Самостійна робота. Обчисли вирази і запиши лише ті, у яких відповідь менше за сімдесят. Натисніть відео на паузу і виконайте самостійну роботу. Випишіть лише ті, повторюю, у яких відповідь менше за сімдесят. Працюємо далі за підручником на сторінці шістдесят сім, виконаємо усно завдання один. Які фігури є на малюнках? На малюнках є, ми бачимо плоскі фігури: квадрат, трикутники і прямокутники. І об'ємні фігури циліндр.
Поясни, як зробити ялинкову прикрасу. Нам потрібно відрізати спочатку прямокутник, для оздоблення на нього наклеїти квадрат іншого кольору, на квадрат маленькі трикутники, потім цей прямокутник обертаємо навколо із його сторін, склеюємо і утворюється циліндр. Бокові частини загорнути у вигляді цукерки. А із яких геометричних фігур виготовлено ці прикраси? Перша фігура – ліхтарик, друга гірлянда – ланцюжок і квітки. Всі вони виготовлені із, ви бачите, прямокутників, які теж згинали і утворювались потім циліндри. Виконуємо письмово вирази три. Значення буквеного виразу, ви бачите, від числа п'ятдесят відняти суму А і С залежить від значення у нас уже тут двох букв. Якщо А у нас дорівнює двадцять, С п'ять, то від п'ятдесяти відняти суму А і С, замінюємо букви числами, обчислюємо від п'ятдесяти відняти суму чисел двадцять і п'ять. А ми пам'ятаємо, щоб відняти суму від числа, ми можемо від п'ятдесяти відняти один із доданків, тобто двадцять нам зручно, ми отримаємо тридцять, і відняти другий доданок п'ять, ми отримаємо двадцять п'ять. Знайдемо значення виразу від п'ятдесяти відняти А і відняти С. Якщо А дорівнює двадцять, С дорівнює п'ять, то від п'ятдесяти відняти А і відняти С ми замінюємо букви числами, і в нас отримається від п'ятдесяти відняти двадцять і відняти п'ять. І ми отримаємо двадцять п'ять. Тобто, що ми помітили, відповіді у нас отримались однакові. Завдання чотири усно. У лева і всіх котячих по тридцять зубів. У собаки, вовка та лисиці по сорок два зуби, а у зайця двадцять вісім зубів. Перше запитання. Наскільки більше зубів у лисиці, ніж у зайця? Якщо запитується, наскільки більше, то це нам потрібно порівняти зуби лисиці і зайця. Якщо у лисиці сорок два зуби, у зайця двадцять вісім зубів, а щоб порівняти, ми пам'ятаємо, нам потрібно від більшого числа сорок два відняти двадцять вісім.
Щоб відняти від двоцифрового числа двоцифрове, ми бачимо, що у від'ємнику одиниць більше, ніж у зменшуваному. Ми відняти не можемо. Тому ми сорок два розкладаємо на зручні доданки тридцять і дванадцять. Тепер десятки віднімаємо від десятків, одиниці віднімаємо від одиниць. Від тридцяти відняти двадцять – десять, і від дванадцяти відняти вісім – чотири. десять додати чотири. На чотирнадцять зубів у нас отрималось більше у лисиці, ніж у зайця. Наступне. Наскільки менше зубів у лева, ніж у собаки? Нам потрібно знову порівняти зуби лева і собаки. Якщо у лева і всіх котячих по тридцять зубів, а у собаки сорок два, нам потрібно, якщо наскільки менше або наскільки більше, нам все одно потрібно, щоб порівняти від більшого числа, потрібно відняти менше. Від числа сорок два відняти тридцять, обчислюємо. сорок два ми розкладаємо на доданки сорок і два. Від числа сорок відняти тридцять – десять, і ще дві одиниці ми отримали дванадцять. На дванадцять зубів менше у лева, ніж у собаки. І наступне. Порівняй кількість зубів у вовка та зайця. У вовка сорок два, а у зайця двадцять вісім. сорок два більше, ніж двадцять вісім. Тобто у вовка зубів більше, ніж у зайця. А зараз, діти, відпочиньте трішки. Руханка.
Продовжуємо працювати далі і виконаємо письмово завдання п'ять. Виміряй довжини сторін прямокутників. Тому візьміть лінійки і виміряйте довжини сторін прямокутників. У першого прямокутника більші сторони, тобто довжини три сантиметри, менші сторони, ширина по два сантиметри. У другого прямокутника всі сторони по два сантиметри. І у третього прямокутника більші сторони по три сантиметри, це довжина, і ширина один сантиметр. Знайди їх периметр. Давайте знайдемо периметр першого прямокутника. І пригадаємо, периметр – це сума довжин всіх сторін. Тобто нам потрібно, щоб дізнатися периметр першого прямокутника, всі довжини додати. Обчислюємо, і ми отримаємо десять сантиметрів периметр першого прямокутника. Натисніть відео на паузу і дізнайтеся периметри наступних прямокутників самостійно. Давайте перевіримо. Периметр другого прямокутника нам потрібно чотири рази додати по два сантиметри. І ми отримаємо вісім сантиметрів периметр другого прямокутника. І периметр третього прямокутника теж вісім сантиметрів. Який же найменший? А найменший у нас тут периметр другого і третього прямокутників. Виконаємо письмово вирази шість. Виконай дію. До числа п'ятдесят чотири додати двадцять шість і відняти сорок вісім. До числа п'ятдесят чотири додати двадцять шість ми додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць. І ми отримали вісімдесят. А тепер від вісімдесят відняти сорок вісім. Ми від вісімдесят віднімаємо спочатку сорок, а потім вісім. І ми отримаємо тридцять два. Наступний вираз. Від числа сімдесят два відняти п'ятдесят сім і додати вісімнадцять. Нам тут зручно До числа сімдесят два додати вісімнадцять і відняти п'ятдесят сім. Адже до сімдесят два додати вісімнадцять ми отримаємо кругле число дев'яносто. І від дев'яноста, щоб відняти п'ятдесят сім, ми спочатку віднімемо п'ятдесят, від дев'яноста відняти п'ятдесят – сорок і відняти сім ми отримаємо тридцять три. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят сім. Ось урок наш і добіг до кінця. Оберіть відповідний циліндр до вашої роботи. Дякую вам за увагу, діти, за старання на уроці і на все добре вам!